Мої дорогі любі, я знаю, що в Україні Різдво справляють 25 грудня, але деякі з нас знаходяться в інших країнах, де Різдво проходить 7 січня. І тому я хочу всіх вас привітати з цим чудовим святом. Побажати, щоб в цей день ви обов'язково прийшли в храм, поставили свічку, прославили Господа нашого Ісуса Христа і подякували за те, що Він нам дає, дарує, що Він нас оберігає, що Він нас любить. Я хочу, щоб завжди в вашому серці був Ісус Христос, це любов. Пресвята Богородиця покривала своїм омофором, і ангел-охоронець завжди оберігав вас, ваших рідних, близьких і коханих. Я хочу побажати нам всім перемогу нашій ненці Україні, і щоб ми були добрі і дякували завжди всім людям, абсолютно всім, які нам хоч трішечки допомогли, які за нас моляться. І тоді все буде добре, і перемога настане якнайшвидше. Цілую вас.